Дуже цікава думка ваша як військового, тому що Путін заявив про готовність до третього раунду переговорів. За його словами, сторони нібито перебувають в оперативному контакті та узгоджують дату нової зустрічі. Чи вірите ви в це і загалом чи вірите ви в перемовний процес, який зараз триває, як такий?
Ну, те, що відбуваються перемовини щодо наступної зустрічі, те, що ця зустріч відбудеться, я думаю, що так. Позаяк це е, історія в гру для Штатів, для Дональда Трампа, який веде свою таку нібито мирну процесію, де хоче вирішити питання війни в Україні. Проте є ж розуміння того, що так воно не вирішиться просто лише контактами на а, зустрічах, де нам виставляють абсолютно неприйнятні умови, умови, які далекі від реальності, умови, які далекі від того, аби їх можна було назвати форматом перемовин, а не вимагання від нас чогось. Тому, насправді, від цього процесу очікую лише одне. Це реалістично, це те, що ми можемо збільшити кількість обміну між нами і Росією, обміну нашими полоненими і повертати наших додому. Напевно, це той максимум, який ми можемо витиснути з цих зустрічей, щоб вони хоча б несли якусь практичну складову, а не просто тішили самолюбство Трампа і грали в ось цю гру мир і перемовини, до яких, на жаль, до якого миру, на жаль, ще нам далеко.
Безумовно, але справді ось цей такий позитивний аспект тих перемовин – це те, що ми повертаємо нарешті наших хлопців і дівчат, і це в кілька раундів відбувається. До речі, тут цікаво, ви згадали про Дональда Трампа і його про цю таку миротворчу політику, і багато хто говорить, що відбувається, мабуть, таки певна еволюція в його змінах, можливо, зокрема, зважаючи на те, як проходив саміт НАТО, і про те, коли українська журналістка сказала про П П О, і Дональд Трамп уточнив, чи її чоловік воює, вона сказала, що так, і він сказав, що ем, передавайте йому вітання, тобто це було такий, як теплий жест з його боку, але як це буде розвиватися надалі, звичайно, велике запитання. Тепер, пане Андрію, я би хотіла з вами обговорити конкретно військові такі питання, які турбують багатьох українців і на які важливо давати відповіді. Зокрема, чи можна вважати нічні передислокації Ту дев'яносто п'ять М С на аеродром Енгельс та спорядження ракетоносіїв калібрами в Новоросійську завершенням підготовки Р Ф до масованого удару? І багато хто говорить, що, можливо, це станеться до Дня Конституції України, тобто зовсім, зовсім скоро, завтра. Як ви вважаєте, до чого потрібно бути українцям готовими?
Передислокація стратегічної авіації росіян відбувається постійно, особливо на фоні того, що зробила операція «Павутина», скільки навела шороху і який результат був ударів нашими дронами по російській стратегічній авіації. Очевидно, що цей процес не новий і відбувається постійно. Чи вдарить Росія сьогодні, чи завтра, чи післязавтра, на жаль, це нічого не змінює, позаяк вони далі будуть тероризувати наші міста, далі будуть займатися цими моментами терору і, відповідно, спробувати вимучити і виснажити цивільне населення. Проте Чи це буде до Дня Конституції, чи це буде на Івана Купала, я не знаю. Це, напевно, на жаль, не має жодного значення, тому що будь-яка ніч є ніч загрозливою, поза як ракети летять, шахеди летять, попередня ніч не була тому виключенням, постраждала Хмельниччина, але водночас в цій всій історії треба сказати одне і велике, величезне дякую силам протиповітряної оборони. Наші повітряні сили феноменальну роботу показують, було збито понад дев'яносто п'ять відсотків повітряних цілей за цю ніч, і це колосальна робота. Тому чи можуть росіяни бити? Так, можуть. Коли вони це зроблять, я думаю, ми дізнаємося вже за кілька годин до тієї атаки, тому що на сьогоднішній момент наші моніторингові канали, повітряні сили, розвідка працюють ефективно і попереджають людей про таку реальну загрозу, що відбулися запуски і, і ракет, і шахедів, і всього іншого. Тому насправді немає різниці, коли вони будуть бити, вони б'ють щодня, щоночі, і чи буде масований удар, і чи він буде до Дня Конституції, чи ще до чогось, я ж кажу. Це не має жодного значення. Є сам факт того, що вони продовжують тероризувати наші міста і далі будуть бити по цивільним.
Абсолютно. Ще одна тема, яку я хочу з вами обговорити, наскільки реалістичним є масштабний наступ Російської Федерації влітку за участі шести тисяч північнокорейських військових, про який повідомляє розвідка Південної Кореї.
Абсолютно реалістичний. Вони вже використовували, Росі... росіяни вже використовували північних корейців. Чому їм не використати це знову? Якщо вони знайдуть для це аргументи, наприклад, там, фінансові або ж обмін технологіями, зараз вони там будують якісь заводи. Я думаю, що абсолютно можливо, і це не є проблема. Зараз в них працюють на території Курщини мінно-саперні групи, військові будівельники корейські. Вони використовують їх. Чи це глобальний масштабний наступ шість тисяч людей? Ні, не глобальний масштабний. На сьогоднішній момент, наприклад, в наступі на Сумщину було задіяно п'ятдесят тисяч і є задіяно п'ятдесят тисяч військовослужбовців. Але шість тисяч – це шість тисяч. Це шість тисяч – це фактично повноцінна, повносправна бригада. Якщо вона злагоджена, вона може робити проблему, і проблем, і вони точно на це розраховують. І чи вони будуть, якщо вони, кажу ще раз, знайдуть аргументи і переконають брати участь в, в якійсь з операцій на якомусь з відтинків фронту, нам треба розуміти, що це абсолютно можливо. Чи росіянам це вигідно? Так вигідно, тому що це не шість тисяч росіян, этих сыновей, які возвращаються мертві, і де матері не плачуть, і все інше, і політичну ситуацію не дестабілізовують. Краще тут класти корейців і росіянам це байдуже. Тут питання в тому, що нам робити, і в цьому плані є хороші сигнали з того, що я бачу, з моєї інформації, що відбувається правильний рекрутинг в світі іноземців, в тому числі Латинська Америка. І ми так само набираємо військовослужбовців з інших країн для того, щоб поповнювати нашу живу силу і поповнювати відсутність рекрута і бійця.
Але от знаєте, кажучи про цих північнокорейських солдат, так, що вони вже воюють, і цей факт він доконаний, то в багатьох, я би сказала, навіть поділилася на дві групи люди. Одні кажуть, що це вже третя світова війна, другі кажуть, що ні, тому що немає політичних блоків, так як це було в Першій світовій війні, тобто немає, умовно кажучи, Антанти і країн Третього, так, Троїстого Союзу, тому ми не можемо про це говорити. Але з іншого боку, Росія нібито втягує вже і північнокорейські війська, плюс Іран підключається, за Україну є Європа та Сполучені Штати Америки. Як ви, як політолог, пояснюєте те, що відбувається? Чи правильно говорити, що це винятково російсько-українська війна? Чи ми можемо говорити, що це як початок можливої Третьої світової війни і вже ескалації більших сторін?
Я не думаю, що в тридцять дев'ятому році якісь країни визнавали, що це була Друга світова війна. На сьогоднішній момент є велика кількість залучених сторін, вони залучені дуже по-різному, і, знову ж таки, знаючи історію, бойові дії починалися ще з тридцять шостого року, і раніше в тридцятих роках Німеччина проводила низку військових операцій на території Європи. Тому на сьогоднішній момент ми абсолютно на порозі третьої світової, це моя особиста думка, ми можемо до цього наближатися, але тут питання в тому, як зреагує весь світ і чи він буде реагувати коректно і правильно. На що є хороші певні сигнали, позаяк після останніх днів на саміту НАТО і поляки вийшли з протипіхотної Оттавської угоди, і країни Балтії заявили про замінування і фортифікації на кордоні з Росією напередодні так званого навчання «Запад двадцять двадцять п'ять» в Білорусі. І скандинавські країни дуже активізовуються в обміні технологіями, в інвестиції в наш В П К, в дрони. Тому для мене це якийсь сигнал, що, можливо, після такого, знаєте, такого холодного душу після перемоги Трампа Європа активізовується, Європа знімає ці рожеві окуляри і готова сприймати реальність такою, як вона є, що Росія – це велика загроза, Росія може йти далі.
От, і НАТО як блок активізовується, зважаючи навіть на ось цей висновок, так, те, що відбулося після того, як саміт закінчився, вони напрацювали документ, відповідно до якого основне – це п'ять відсотків на В В П, тобто кожна держава має скеровувати на оборонний комплекс п'ять відсотків, вочевидь, це як такий, ну, як розуміння того, що Росія – це експансивна держава, це імперія, яка справді може закинути свої кіхті на інші держави, не тільки на Україну. Тепер щодо більше до внутрішнього, головком Зе Ес У Сирський заявив, що просування військ Р Ф на Сумщині зупинено. Лінія бойового зіткнення стабілізована, зацитую, цьогорічна хвиля літнього наступу Р Ф захлинається, сказав він. Що зараз відбувається на Сумщині і чи дійсно ворога зупинили?
Ну, дуже гучно сказати, що захлинається літня хвиля, поза як вона не тільки на Сумщині триває. Головний епіцентр дій – це сьогодні Донеччина, а саме в контексті літнього наступу росіян на Сумщині дійсно вдалося стабілізувати лінію бойового зіткнення, вдалося налагодити взаємодію з суміжними підрозділами, вони стали ефективніші в обороні і е, почали це робити набагато краще. Концентрувалися основні бойові дії в населеному пункті Юнаківка, які росіяни хотіли би взяти, але нашим силам вдалося там нав'язати дуже хороший бій і тим чином не віддати населений пункт, там тривають бойові дії, а по окремих напрямках, там населений пункт Андріївка, який вдалося звільнити і провести певні контрнаступальні дії, вказує на те, що на даний момент, станом на двадцять сьоме червня, вдалося зупинити наступ на певний час. Чи нам вдасться перехопити ініціативу, чи це просто буде стабілізація, на сьогоднішній день важко сказати. Я більш схильний до того, що вдасться там заморозити, стабілізувати на якийсь час з певними тактичними просуваннями з нашої або з їхньої сторони.
Мгм. А яка ситуація зараз на Покровському напрямках і загалом, напрямку і загалом на фронтах як таких?
Ну, найважча зараз ситуація дійсно на Донеччині. Я в цьому впевнений, переконаний, що оперативна ціль росіян на дві тисячі двадцять п'ятий ціль, рік – це вихід на адмінмежу Донецької та Луганської областей, тому вони там насичують військове угрупування, підсилюють його. Щодо Покровська, вони ведуть активні дії в районі населеного пункту Удачне, де вони хочуть з півдня обійти Покровськ і все більше взяти на півкільце місце з півдня і півночі. Відповідно, важкий, важка ситуація на Костянтинівці, там дуже серйозний натиск іде з усіх напрямків, і знову ж таки Новопавлівський напрямок теж не дуже тішить, після того, як в Т Г Р Вугледар Було, був певний скандал, якщо ви можливо знаєте, що за даними Deep State не всю коректну інформацію подавало попереднє керівництво Т Г Р Вугледар.
Угу.
Там є певні проблеми на цьому напрямку. І в чому це суть проблем? Тому що коли ти не доповідаєш коректно, ти не отримуєш е, відповідні сили і засоби для того, аби врівноважити ситуацію. Це абсолютно неприпустимо, і це ще один проблемний напрямок, який відкривається на додачу тих, що вже є. На Лимані, в принципі, ми розуміємо, яку ситуацію, що там відбувається. Ворог тисне і проводить дії в Серебрянському лісі, але там сформована така велика сіра, я навіть сказав, не сіра, а зона смерті, кіл-зона, в якій просто домінують дрони, а не піхота, де не можна проводити якісь певні дії. І на тому відтинку фронту, на тому напрямку росіяни хочуть сформувати свій ударний кулак по правий берег від е, Трішки вище, південніше насправді, там Лиману, тобто на правий берег від о, річки Орлик. Тому о, там ці спроби є, вони це намагаються робити, але на сьогоднішній момент це не вдається. Окрема історія – це Куп'янськ, який, я вважаю, після е, Покровська стане таким другим моментом тиску на Збройні сили, позаяк обхід з півночі Куп'янська і спроба тиску на населений пункт з північного заходу може суттєво суттєво наробити біди на тому відтинку фронту і зробити новий ударний кулак, який буде рухатися в південь на Луганщину.
Дякую за такий вичерпний е, аналіз. Ще одна тема. Міністр оборони Умєров підтвердив, що наразі не розглядається зниження мобілізаційного віку нижче за двадцять п'ять років. Натомість контракти, контрактники вісімнадцять-двадцять чотири років показали на фронті, цитую, витримку, професіоналізм і рішучість. Чи може цього кадрового ресурсу вистачити в умовах затяжного протистояння? І яким би, на вашу думку, мав би бути запасний варіант, запасний план?
Ну, вистачити на сьогоднішній момент не вистачить, тобто ми не замінимо сьогодні контракт на вісімнадцять двадцять чотири повноцінну мобілізацію, але контракт вісімнадцять двадцять чотири – це хороша альтернатива для того, аби могли ми зацікавити е, тих юнаків, тих чоловіків, які не підпадають під мобілізаційний вік. Відповідно, окрім того, наскільки мені відомо, і це повідомляв заступник керівника Офісу президента, екс-комбриг дев'яносто третьої бригади полковник Павло Паліса, що програма вісімнадцять двадцять чотири буде розширюватися на посади Б П Л А, це і малі дрони типу Мавіки F P V, це і бомбери, застосування «Вампір» та інші, а також е, крило та інші літальні апарати, і навіть в тому числі Ен Ер Ка, наземні роботизовані комплекси. Тобто це дозволить залучити саме той інтелектуальний прошарок, саме ту молодь, яка більш активно і краще, ефективніше справляється з дронами, для того, аби розширити програму і таким чином поповнити підрозділи фаховими пілотами і робити різницю на певних ділянках фронту. Абсолютно, я маю якесь особисто своє сподівання, що молодь краще відреагує. Зараз літо, якщо зараз вони введуть це питання, то ті студенти, які закінчили або ж там мають відпустку, можуть по-іншому подивитися на ці пропозиції і дійсно відреагувати на такий контракт, який дозволяє потім мати відстрочку, виїжджати за кордон в тому числі, і чималі виплати у розмірі мільйона гривень. Тому на це є якісь сподівання, на це є якісь перспективи. І загалом концепт контрактів, і це як пілот, мені подобається в контексті майбутньої армії, що таке армія майбутнього, яка вона має бути. Якщо там будемо застосовувати формати контрактів, напевно, це дійсно один з тих елементів майбутньої армії, яку нам треба будувати.
І наостанок ще до питання зборів і до однієї гучної теми. Чи може резонансна історія Назарія Гусакова зменшити підтримку армії з боку суспільства, зокрема у вигляді донатів та волонтерської допомоги, і як далі завойовувати довіру?
Очевидно, що може чи не може. Ну, кожна, кожен елемент якоїсь там зневіри, проблеми, скандалу, він сильно б'є по а, довірі загалом до волонтерського руху. Але я в цьому плані маю такий свій погляд на це. Тобі або довіряють, або не довіряють. Якщо е, ти викликаєш довіру в донатора, значить людина буде тебе підтримувати і буде з тобою поруч. На сьогоднішній момент ми там зібрали е, за останній рік нашою командою там понад шістдесят мільйонів гривень, але армію забезпечили на понад вісімдесят мільйонів гривень, позаяк ми і залучаємо партнерів, які подвоюють кошти, і бізнес, і хороші ми маємо партнерство з країною з Норвегії і з бізнесом звідти. Відтак і завойовується довіра, коли ти робиш більше, ніж від тебе очікують. І я в цьому плані не переживаю, наприклад, там за наш рух, за нашу історію, тому що на фоні там загального падіння донатів, загальної якоїсь віри в це, позаяк тут розкрутили мільйон тем про мир, про перемир'я, що от-от вже завтра закінчиться війна. Люди вже ж в це вірять. Я розумію, що на фоні а, політики Трампа військової, політичне, політичне радше керівництво не могло комунікувати інші речі, але я вважаю, що ми військові, а, низка людей, які сьогодні лідером суспільної думки, маємо щиро комунікувати з українцями, що, на жаль, найближчим часом це не закінчиться. І треба далі працювати і а, підтримувати Сили оборони України.
Мгм. Безумовно, яким є ваш особистий прогноз на це літо дві тисячі двадцять п'ятого року і чого найбільше бракує зараз на передовій?
Не хочу давати якісь прогнози, не хочу робити ставки на щось, це ставки, це людське життя, і тут для мене особисто надто фамільярним було би там робити якісь ці прогнози. Єдине, що хочеться, щоб побільше ворогів нам вдалося винищити і меншими силами і затратами це робили. Чого бракує? Бракує, як завжди, всього. І на сьогоднішній момент, я вважаю, треба робити ставку на еф пі ві-дрони, на бомбери, на безпілотні системи, позаяк це те майбутнє, яке йде найближчим часом, і так війна буде тривати. І, відповідно, коли ви бачите збір на еф пі ві-дрони, бачите збір на бомбери чи інші безпілотні апарати, підтримуйте їх. Це важлива історія, та, яка допомагає дистанційно працювати і нищити ворога.